Я неодноразово бував на судах проти Дениса Поліщука і Андрія Медведька. Не тому, що свого часу Олесь Бузина писав проти мене і друкував пасквілі. Не тому. А тому, що дуже дивно відбувається в нашій державі, коли терористів, які намагаються відкраїти від України наші території, чомусь не засуджують. Більше того, представники української держави з терористами сидять на переговорах в Мінську і ділять фактично країну. Натомість дуже багатьох представників добровольчих батальйонів, хлопців, які пішли захищати Україну зі зброєю в руках, під тим чи іншим приводом, дуже дивним чином намагаються посадити до в'язниць. Тому я намагався розібратися в цій непростій справі і, перебуваючи під час судових засідань, прийшов до висновку, що надзвичайно багато нестиковок, які можуть чітко свідчити про заангажованість слідства, про зв'язок прокурорів і суддів, і враження, що ця справа розсипається. Підтвердженням цього є і те, що зрештою суд був змушений змінити міру запобіжного заходу для Дениса Поліщука. Тепер розглядається справа Андрія Медведька. І цілком очевидно, що якщо суд прийме до уваги ті самі підстави, що і по Денису Поліщукові, то він буде змушений прийняти таке рішення. Нагадаю, що безпосередні свідки стверджують, що бачили в цей день Андрія в Дніпропетровській області на військовій базі. Тож дуже, дуже дивно, що ці свідчення фактично поки що не бралися до уваги. Враховуючи, що це не поодинокий суд, а аналогічні справи проти добровольців відбуваються по всій країні, і мені особисто пишуть листи про такі суди на Сході українському, в Києві. Це означає, що це масове явище. Враження, що хтось цілеспрямовано працює проти українських добровольців. І цей хтось належить до влади. Тому, як і раніше, українські патріоти змушені виходити на мітинги, виходити на демонстрації, не лише перевіряти кожну судову справу, а демонструвати солідарність. Такий акт солідарності буде і 19 грудня Біля пам'ятника Шевченка зберуться люди, які хочуть сказати, що вони проти політичних репресій, проти українських патріотів в Україні. Дивина, в українській державі потрібно захищати українських патріотів. Але, на жаль, це реальність. Тому 19 грудня о 14 годині біля пам'ятника Шевченка відбудеться марш протесту проти репресій, проти українських добровольців, українських волонтерів на захист українських новітніх політв'язнів. В даному випадку по справі Андрія Медведька. Отже, 19 грудня я запрошую всіх небайдужих, всіх, хто поважає, шанує, любить Україну і готовий відстоювати українську національну ідею, до парку Шевченка, до пам'ятника Шевченка взяти участь в цій ході «Свободу політв'язням».